Вам всім щиро за спільну молитву і вітаю вас з наступаючим завтрашнім святом собору архістратига Михаїла. Нехай вони оберігають кожного з нас, допомагають нам зростати у вірі, жити для Господа і приймати Його Царство. Ви знаєте, апостол Павло каже, що Христос вчора, сьогодні і завтра є той самий. У перших віках християнства християни уже після Воскресіння Христового були в Царстві Божому. Вони приймали Царство Боже в своє життя. Християнство – це не є щось таке абстрактне. Ну, в майбутньому, якщо доживе, ми так любимо казати, якщо заслужимо, то будемо в цьому царстві. Ні, Царство Боже вже є зараз. Адже ж кожен день ми кажемо, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Ми маємо це царство самі собі приймати. Його не то, що приймати, а жити в ньому. Якщо Господь живе в мені, як каже апостол Павло, сьогодні живу вже не я, а живе в мені Христос. Коли ми сьогодні чули Євангеліє від Луки, воно дуже цікаво розповідає, що Христос багато зробив чудес, оздоровив дочку Яїра, тобто воскресла людина. Тобто це може зробити тільки той, хто володіє всім, життям і смертю. Той, який прощає, а це може зробити тільки цар над царями, Бог над богами. Бог є живий. І тут приходять учні Івана і кажуть: слухай, наш учитель ув'язнений. Хто ти є? Що ми маємо сказати? Ти той, що має прийти, чи іншого нам чекати? Що каже Христос? Ідіть, скажіть Іванові, що сліпі бачать, глухі чують, мертві воскрешають. Убогим звіщається добра новина. Яка новина? Царства благословенного, яке прийшло серед нас. Бог в людському тілі.
Показує інший спосіб життя, інший стиль життя. Не я є цар, а цар у моєму житті, у моєму серці, у моїй душі живе. І зараз в кожному серці в святій Тайній Євхаристії. Чи ми віримо в це? Ми маємо навчитися готуватися до Божественної літургії, до прийняття найсвятіших тайн, бо не можемо оскверняти найсвятіше Бога. Не можемо. А хто вже є причасником Божої благодаті, не може його оскверняти своїми ділами. Бо живе в ньому цар, цар Господь, який володіє всім і в тому числі моїм життям. Дуже гарно каже, таке ще одна така цитата, каже Христос: Іван є найбільший народжений від жінок, але найменший у Царстві Небеснім більший є за нього. Чому? Бо Іван Пророк останній серед старозавітнього завіту, де старозавітні пророки не могли увійти до Царства Небесного, в тому числі Іван. Тому Христос, скажіть йому, каже, що сліпі бачать, криві ходять, отже ж, убогим проповідується добра новина. Він є предтеча, він прийшов переді мною, щоб приготувати шлях до кожного серця, до кожної душі. Така бо воля Божа, щоб Він царював у нашому житті. Царював. Не я своїми примхами і гордістю, і ще якимись витребеньками, а Бог. Той Бог, який любить мене, але ненавидить мій гріх. І той гріх через ненависть не дає мені наблизитися до царя, не дозволяє цареві царствувати в моєму житті. Так що християнин має, чого має позбутися? Страху. Бо ми думаємо, що ми безстрашні, насправді ми є сповнені страху і боязні. Дивитися Богові в очі. Тому нехай святі небесні сили кожного з нас бережуть, допомагають нам прийти до світла, а благословення Боже супроводжує нас через ціле життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.